Вітаю вас, малята! Запрошую вас до країни математики. Продовжуємо вивчати цифри та числа. Погляньте на себе в дзеркало. Добре себе роздивіться та подумайте, чого у вас по два? Так, два ока, два вуха, дві руки та дві ноги. А також часто люди говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, пара рук чи пара ніг. Дітки, пара – це два взаємопов'язаних предмета. Це коли один без одного вони не можуть існувати. Наприклад, на ніжки ми одягаємо шкарпетки лівий та правий. Це також пара. На ніжки ми одягаємо черевички. Це теж пара. Взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони в магазині продаються тільки разом. Тож це також пара, пара рукавичок. А ще пара туфель. Давайте пограємо у гру «Знайди пару». Ми з вами бачимо черевички. Вони ніби і однакові, але ж насправді різні. Давайте їм знайдемо пару. Починаємо. Розглянемо перший черевичок. Тепер йому треба знайти пару. Розглядаємо другий черевичок. Він такий? Ні. А третій схожий? Ні. А ось цей черевичок схожий на перший? Ні. А ось цей? Так, схожий. Отже, це пара. Давайте перевіримо. Так, дуже схожі. Шукаємо далі пару. Розглядаємо цей черевичок. Де такий же ж? Знайшли? Вірно, малята, ось він. Молодці. Перевіряємо. Так, це пара черевичок. І це також пара черевичок. Дітки, а зараз погляньте, що ми бачимо. Це груша. А скільки груш? Одна груша. Дітки, подумайте, як зробити так, щоб стало дві груші.
Так, потрібно додати ще одну грушу. І в нас вийде дві груші. А щоб позначити число два, використовують цифру два. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру два нам показав. Цифра два схожа на лебедя. А зараз пограємо в гру «Будь уважним». Скільки вушок у зайчика? Два. Скільки крил у солов'я? Два. Скільки ніг у гусака? Дві. Скільки вух у хом'яка? Два. Скільки ніг у хлопчика? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки? Один. Розгляньте уважно цифру два та обведіть її пальчиком. А тепер спробуйте її написати в повітрі. Молодці! Цифра два складається з правого верхнього заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію та короткої хвилястої горизонтальної лінії. Дітки, підготуйте свої зошити та олівчики. Візьміть олівчик у праву ручку та починаємо писати. Ставимо крапочку трохи нижче серединки верхньої сторони клітинки. Ведемо лінію доверху, заокруглюємо праворуч та описуємо заокруглення у верхньому правому куті. І ведемо пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки і від неї ведемо горизонтальну хвилясту лінію. А далі, дітки, пишіть самостійно у зошиті один рядок цифри два. А зараз пограємо ще в одну гру «Стежинка». Тваринки вирішили погуляти в лісі. Перед ними скільки стежинок? Дві. По широкій стежинці піде ведмедик, а зайчик піде по вузькій стежинці. Але де яка, вони не знають. Дітки, давайте їм допоможемо. Як перевірити, де широка стежинка, а де вузька?
Правильно, способом накладання. Так перевіряють. Ми накладаємо одну стежинку на іншу. Скажіть, якого кольору широка стежинка? Коричневого. А якого кольору вузька? Синього. Якою піде ведмедик стежинкою? Коричневою широкою стежинкою. А зайчик якою піде? Синьою стежинкою, вузькою. Молодці, малята! Ви допомогли тваринкам. Вони дуже вам вдячні. І тепер вони знатимуть, якими стежинками їм іти. Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали, вивчили число і цифру два. Та що таке пара. Та повторили з вами широкий, вузький. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!